Українка – місто районного значення, що займає площу в дев'ятсот сім цілих п'ять десятих гектарів та чисельністю населення чотирнадцять тисяч осіб. Розташоване за сорок кілометрів від столиці України та п'ятнадцять від районного центру міста Обухова. Має власний герб та прапор, що був затверджений рішенням шістнадцятої сесії Української міської ради від дванадцятого вересня дві тисячі третього року. На гербі зображено подвійне срібне вітрило над червоною блискавкою, а вгорі стилізований символ трипільської культури. Блакитний колір щита символізує небо та воду річок Дніпра, Стугни та Козинки, які омивають Українку. Головним елементом герба є вітрило, яке символізує спрямованість громади міста на розвиток, прагнення до кращого майбутнього, рух уперед. Українка – яскрава перлина на березі Дніпра, європейське місто, яке поєднало в собі надзвичайну красу природи та енергію зростання економічної інфраструктури, тишу зелених кварталів, толерантність та доброзичливість мешканців. Цю місцевість люди обживали здавна, є археологічні свідчення про проживання тут людей ще за мезолітичного періоду – двадцять п'ять тисяч років тому. Видатний археолог Вікентій Хвойка дослідив та описав археологічну культуру, названу Трипільською, що носить ім'я сусіднього з Українкою села Трипілля. В історичних джерелах сучасна Українка згадується під назвами Ігнатівка, Столипіно. Перша писемна згадка про поселення датується шістнадцятим століттям та відома з дарчої грамоти короля Сигізмунда Першого. У грамоті гетьмана Івана Скоропадського серед інших сіл Ігнатівка згадується уже як Злодіївка. Щодо походження цієї назви, то тут є кілька версій. В середині вісімнадцятого століття поблизу в печерах переховувались партизани. За іншою версією, названу місцевість відвідала цариця Катерина, у якої тут вкрали коштовності. Згодом Злодіївка, як хуторське поселення, була перейменована в Столипіно. А у лютому тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року радянською владою Злодіївку перейменовано в Українку. Місцем жорстоких боїв стала Українка на початку Великої Вітчизняної війни, входячи до Трипільського оборонного плацдарму. У середині тисяча дев'ятсот сорок першого року на цій території радянські воїни стримували німецькі війська, що рвалися до Києва. В село Українку німці зайшли двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року. В окупованих Трипіллі та Українці вони встановили власний порядок. Більше шестисот молодих жителів Трипілля та Українки були вислані на каторжні роботи до Німеччини.
Під час війни в різних місцях загинуло близько півсотні жителів села Українки, включаючи і розстріляних. У серпні тисяча дев'ятсот шістдесят третього року в село Українку прибули будівельники, геодезисти та гідромеханізатори. Розпочалося будівництво Трипільської ДРЕС. Заселення території молодого соснового лісу біля села на березі Дніпра розпочалося навесні тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Тут з'явилися вагончики, намети, тимчасове житло. У червні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року здано в експлуатацію перший багатоквартирний житловий будинок за адресою Дніпровський, два. Проектувальники потурбувались про потреби жителів та створили зручний та компактний житловий комплекс, навколо якого кільцем проходить автомобільна дорога. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році було зведено два дитячих садки. Будується школа на п'ятсот шістдесят місць. Населений пункт з'єднали з автотрасою. Тут почали курсувати автобуси Трипілля-Обухів, Трипілля-Київ. У жовтні заселили два дев'яностоквартирні будинки. Ця подія стала початком відліку історії сучасної Українки. дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року постановою Президії Верховної Ради У Р С Р селище міського типу Українка набуло статусу міста районного підпорядкування. Значна частина населення працює в головному містоутворюючому підприємстві Трипільський ТЕС. Протягом багатьох років Українка була тісно пов'язана з цим підприємством, яке забезпечувало левову долю надходжень до міського бюджету. Але ситуація з роками змінилася. Тепер поряд з Трипільською ТЕС в Українці потужно працює розвинений промисловий вузол. Окрім цього, помітною стала частка малого та середнього бізнесу. До промислової зони Українки належить багато підприємств, але вони розташовуються повіддаль. Гості Українки навіть не здогадуються, що поблизу зеленого та затишного міста працює потужна промисловість. Залізнична станція Трипілля-Дніпровське, яка відкрилась разом з Трипільською ТЕС, обслуговує за добу чотирнадцять електропотягів та тридцять вісім потягів далекого сполучення. Розвинута міська інфраструктура, зручне транспортне сполучення роблять місто привабливим для розвитку промислових підприємств. Поряд з цим рекреаційні зони, близькість до Києва, чарівні краєвиди стають основою для розвитку туристичного та готельного бізнесу. Українка сьогодні – це сучасне місто з природно-географічним потенціалом, що забезпечує динамічний розвиток бізнесу та гарний відпочинок з активною громадською позицією кожного та інноваційно орієнтованим місцевим самоврядуванням.
У місті функціонують дві загальноосвітні школи, медичне училище, професійний ліцей, школа мистецтв. Дошкільну освіту надають три дитячих садки, два міських «Хоровод» та «Сонечко», останній відкрився у дві тисячі десятому році, та один відомчий дошкільний заклад Трипільської ТЕС «Альонушка». На території міста функціонують районна лікарня, де представлені п'ять стаціонарних відділень, дитяче, акушерсько-гінекологічне, терапевтичне, неврологічне та інфекційне, поліклініка, відділення швидкої медичної допомоги та стоматологічна поліклініка. Є представництва великих банків. З тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в Українці працює ветеранська організація, до складу якої входять учасники Великої Вітчизняної війни, ветерани праці, учасники бойових дій, діти війни. Вона піклується про фізичне та моральне здоров'я людей літнього віку, створює всі умови для підтримки у них надії та оптимізму, скликає ветеранів на буденні наради та святкові зустрічі. Міська рада заохочує активних учасників організації, прислуховується до їх запитів, проблем, побажань, відгукується на все, що стосується життя та діяльності ветеранів та людей літнього віку. Центром дозвілля та культурно-масової роботи є Палац культури «Енергетик». У ньому працюють дорослі художні аматорські колективи, лауреати різноманітних конкурсів та фестивалів, вокальний ансамбль «Золоте зерно», хор ветеранів «Наддніпряночка», народний чоловічий хор «Терен», гумористичний гурт «Весела компанія», вокально-інструментальні студії, народно-циркова студія «Романтики», дитячі хореографічні ансамблі «Веселі чобітки», «Фаворит», «Едельвейс», студія східного танцю «Заїра». Спортивна робота в Українці виконується міським центром «Спорт для всіх», спортклубом «Зміна», громадською організацією «Військово-патріотичний клуб «Буйвітер». У місті діють безкоштовні спортивні секції та гуртки не лише для дітей, а і для дорослих. Завдяки тісній співпраці міського центру «Спорт для всіх» та спортивних клубів проводяться турніри, змагання, спартакіади, відкриваються нові спортивні майданчики. В Українці постійно впроваджуються новітні інноваційні технології управління господарством, впроваджується найкращий світовий та європейський досвід, втілюються в практику різноманітні проекти. Яскравим прикладом є відкриття у місті Центру муніципальних послуг, роботою якого передбачено виїзні прийоми громадян представниками Обухівської районної державної адміністрації, послуги Б Т І, відділу субсидії, відділу Держкомзему. З дві тисячі дев'ятого року тут працює кол-центр. У червні дві тисячі другого року в місті вийшли перші номери регіональної інформаційної газети «Дніпровський проспект», яка висвітлює події не лише міста, а й району та області. З дві тисячі третього року виходять програми міського телебачення, що транслюються через мережі кабельного телебачення в Українку та Обухів. Камери операторів виконують зйомки в навчальних закладах, громадських місцях, у виробничих цехах та найкрасивіших куточках міста. А журналісти спілкуються та співпрацюють з багатьма телеканалами України.
З дві тисячі шостого року на два дні Українка стає неофіційною столицею малих міст України. Щороку тут проводяться конференції секції малих міст Асоціації міст України, що об'єднують мерів близько двохсот населених пунктів нашої держави для напрацювання концепцій та шляхів вирішення життєво необхідних питань громад. Масштабно та нетрадиційно проходять у місті різноманітні свята: Масляна, дев'яте травня, День захисту дітей, Івана Купала, Людина року. Найбільше гостей приїздить в Українку на святкування Дня міста, яке відбувається у другу неділю вересня. Українка зарекомендувала себе як місто фестивалів, а на День міста всіх збирає дискотека однокласників. З дві тисячі п'ятого року ще більше згуртував громаду під єдиним гаслом «Фестиваль дворів». Напередодні Дня міста відбувається святкове дійство, завдяки якому об'єднуються всі, щоб достойно, якнайкраще представити свій двір або будинок. Громада міста Українки обрала для себе простий, але такий знаковий лозунг життя – в громаді, як в родині. Сьогодні Українка має свій статут. Розроблено план стратегічного розвитку до дві тисячі п'ятнадцятого року, генеральний план. Мешканці пишаються своїм містом, справедливо вважаючи його чи не найкращим місцем на землі.